Слава Україні! З вами тридцять третій канал KIDS. У Києві пройшов всеукраїнський фестиваль моди Top Fashion Fest. Подія, яка об'єднала молодих моделей, творчих учасників та українських дизайнерів. Сьогодні ми вам покажемо, як це виглядало. Стиль, емоції та мода, атмосфера, яку неможливо забути.
Розкажіть про сьогоднішню подію і яка її мета? Що ви хотіли донести до глядача?
Метою було те, що кожна дитина, чи це дівчинка, чи хлопчик, можуть вийти на професійний подіум зі світлом, з партнерами, з телемедіапередачею. М, Кожна і кожен має право розвиватись і ставати кращими, тим паче бути на високому рівні масштабі.
Добре, а скажіть, будь ласка, хто з тих моделей, хто вийшов на подіум, ну і взагалі з усіх, е, вам подобається найбільше?
Ой, оскільки я постійно бігала і за кулісами, і десь частинку лише бачила учасників, я з ними була лише фактично репетиція, але те, що я бачила зараз на виході, я не знаю, що вам сказати, вони нереально круті, навіть я ж не всіх знаю дітей, я знаю лише частинку всього, і тому я на них дивлюсь на всіх і думаю, боже, як буде важко журі, як буде важко вирішити їм, але це показує просто рівень.
На подіумі українські бренди зі своїми новими колекціями. Від трендових повсякденних образів до вишуканих вечірніх суконь. Дизайнери демонструють професійність, розвиток та впевнене бачення сучасної української моди.
Я слідкую за трендами, але оскільки я не така, як всі, я одягаюся е, та е, ходжу так, як я хочу.
Моделінгом я займаюся вже як три місяці, і найбільше мені подобається позувати.
Які ваші враження та що вам найбільше сподобалось на цьому заході?
Мені дуже сподобалось і прям дуже сподобалося те, що ми виходили в дизайнерському одязі.
Як ви вирішуєте, кому віддасте свій бал?
Ну, ми кожному учаснику ставимо свій бал. Наприклад, у нас є шкала від десяти до двадцяти балів. І ми маємо оцінити. Найнижче – це десять, найвище – це двадцять. І ми дивимось, є різні критерії. Наприклад, був вихід дефіле, ми оцінювали саме дефіле. Був вихід фотопозування, ми оцінювали саме фотопозування і роботу з предметом, який обрав конкурсант. Тому там є тонкощі, да, є е, моменти, по яким ми можемо м, е, обрати Кращого. Немає прям кращого кращого, це суб'єктивна думка. Всі різні. Для когось, наприклад, ця людинка була краща, для мене ця, але вони все одно всі великі молодці, і я дуже пишаюся, що в нас є такі е, діти, підлітки, які йдуть вперед і не зупиняються в такий час важкий для нас.
А на цьому заході ми разом працювали. Наталя працювала як дизайнер, створила нову колекцію, да, щоб показати її. А я працювала як постановник, хореограф. Моєму модельна агенція ми навчили діток, як ходити правильно, як повертатися. І ми це все зробили разом. А ще в нас багато фотосесій для діток. Ми також співпрацюємо разом.
Так, в Мілані теж були покази і плануємо зараз теж е, на європейському рівні мати покази.
Атмосфера фестивалю яскрава і насичена. Моделі виходять на подіум впевнено та легко, демонструють свої образи і передають настрій кожної колекції. Кожен вихід – це стильна робота команди та справжня енергія модної події.
Мені дуже сподобався наш вихід, організація. Е, Щиро дякую нашому керівнику Діані. Вона неймовірна.
Яскраві образи, впевнені виходи та чіткий ритм показу. Подіум, де кожна колекція звучить по-своєму, наповняючи простір емоціями та створюючи єдину атмосферу фестивалю. Організатори роблять важливу справу, даючи дітям і молоді можливість проявити талант, відчути себе впевнено та надихати на нові досягнення. тридцять третій канал KIDS спеціально до тридцять третього телеканалу.